Три тисячі двісті доларів – саме у таку суму лікарка оцінила вигадану інвалідність для ухилянтів. Медикиня сформувала цілу злочинну групу, і усі зароблені кошти ділки розділяли між собою. Спіймали горе лікарів на гарячому, коли вони отримували транш від клієнта. Під час обшуків у підозрюваних вилучили аж півтора мільйони гривень, та ще й документи, які доводять їхні брудні оборудки.
Організаторкою цієї схеми виявилася сорокадвохрічна керівниця одного з районних центрів МСЕК. Вказана жінка залучила до своєї протиправної діяльності ще своїх колег. І санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до десяти років з конфіскацією майна.
Кліматичні зміни, знищення лісу шкідниками, пожежі, міни, вибухи. Природа та окупанти буквально викорінюють екосистему України, а це все впливає на природу всієї Європи. Тож екологічна катастрофа не за горами, якщо вчасно не вирішувати цю проблему.
Звернули особливу увагу на ті руйнування, які здійснюються внаслідок війни, на те, що пов'язано з замінуванням території. Я навіть чув таку цифру, яка яка була озвучена один трильйон доларів. Тобто збитки нанесені, ну, тут не тільки лісовому господарству, а взагалі навколишньому природному середовищу внаслідок цієї війни.
Шляхи подолання екологічних проблем пропонують науковці з лісотехнічного університету. Але без співпраці із західними колегами такі глобальні проблеми не вирішити. І от тепер наші фахівці стали повноправними членами Академічного товариства Європи. А ректора лісотехнічного університету обрали віце-президентом Ради лісівників цієї міжнародної спільноти.
До нас було дуже гарне ставлення, ставлення як до країни, яка має сьогодні війну. Ми відчули всі.
Конференція лісівників у Румунії відбувається не вперше, але лише цього року Україна, ставши її членом, може впливати на рішення Ради лісівників. Тож завдяки нашим науковцям проблема екологічного лиха, якого завдає ворог, стала питанням номер один на міжнародних платформах.
Це майданчик, з якого можна донести позицію України і зрозуміти процеси, які проходять у світі, і відповідно бути на належному рівні також, і бути почутим, і впливати на ситуацію.
Наші виступи, виступи нашого керівника, нашої делегації однозначно будуть почуті, і ми висловили там свої міркування, в тому числі не тільки наукові, але й ситуацію, яка відбувається зараз в Україні.
Сертифікати, які отримали ректор та викладачі університету від Європейського лісівничого академічного товариства, відчинили для наших фахівців ще одні двері. Відтепер українські науковці є експертами, які допомагатимуть у розслідуваннях екологічних злочинів на міжнародному рівні.
Це на рівні вже Європи. Це якщо є міжнародні спори, наприклад, України, з якої, то на цей сертифікат дає право представляти любу державу, тому що ми стали експертами міжнародного гатунку, експертами в Європі, Європейського Союзу.
Оксана Гнатишин, Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Військове екіпірування, закамуфльовані обличчя та повітря, наелектризоване емоціями, кращі з кращих прикордонників західного регіону готові до старту. Змагання «Кордон-рейс» незвичні та вкрай складні.
У нас одна хвилина до старту. Готуємося, підтримуємо першу команду. Давайте, давайте, давайте!
Західне регіональне управління прикордонної служби разом з найкрутішим винахідником спортивних перешкод Русланом Клименком створили без перебільшення грандіозні перегони. Долати зеленим беретом доведеться аж п'ять кілометрів з двадцятьма п'ятьма завданнями. Але не звичайними, а такими, що окрім м'язів доведеться добряче напружувати ще й мозок.
Це кращі військовослужбовці цих військових частин. В кожній команді приймає участь шестеро хлопців і двоє дівчат. Змагання заключаються в подоланні двадцяти п'яти перешкод.
Є і водні перешкоди, є перешкоди, які розвивають силу хвата, але основна мета всіх перешкод – це поєднати команду і проявити командний дух. Тут шахматна партія, можна так назвати, і вона дуже-дуже буде цікава, я впевнений. Я щойно пробіг всю трасу, проаналізував її, зробив висновки і сюрпризів на них очікує дуже багато.
Основна умова – в кожній команді обов'язково має бути дві жінки. І їхні завдання абсолютно ідентичні тим, які виконують чоловіки. Олені за шістдесят, і зазвичай вона працює на складі в управлінні прикордонної служби. Але сьогодні пані справжня солдатка та готова і на байдарці пливти, і на руках пересуватися.
Ну, мені взагалі було цікаво подивитись дистанцію, а я тут опинилася тепер. Ну, такі, доволі такі є і дуже е, складні. Ну, буду старатись. Я вже приблизно собі план накинула.
Чоловіки такій співпраці радіють, кажуть, що українки не тільки сильні та витривалі, але й справжній стимул до перемоги. Довіра один до одного в командах буквально зашкалює.
Це буде на стимул для нас. А не тільки нас будуть, вони будуть нас стимулювати, надати перемогу і привести перемогу додому. Ми сильні не тільки там, але й в тилу. Слава Україні! І чекаємо нашої перемоги, вона буде за нами. Шостий прикордонний загін.
За суддів в змаганнях прикордонники-ветерани. Про перешкоди вони знають більше за будь-кого. В Маріуполі воїни пройшли через вуличні бої, а потім пережили ще й полон у рашистів. Герої запевняють, що оцінюватимуть команди суворо, але справедливо.
Деякі жінки можуть і перевагу мати в плані фізичної підготовки. Це все, ну, особливі якості кожної людини. Перемагає сильніший. Хто більш підготовлений, той і переможе.
Останні випробування прикордонники виконують вже на межі сил. Зовсім мокрі після переправи через озеро учасники повинні забратися на пластикову хвилю заввишки аж чотири метри. Як це зробити, кожна команда вигадує свій спосіб.
Давай, давай, давай! Давай, давай! Молодці! За рукою!
Змучені, але захоплені не на жарт. Прикордонники запевняють, що готові пробігти п'ятикілометровий крос з перешкодами ще раз.
Це як така коротенька дистанція взята з життя. Життя воно набагато довше, і щоб воно було у всіх набагато таким же захоплюючим і щасливим.
Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів. Більше восьми тисяч хвостиків, великих та малих, свійських та диких, домівка врятованих тварин від початку війни не відмовила у порятунку жодному живому створінню. Вони пережили обстріли, втратили своїх господарів та зовсім як люди отримали від ворога свої психологічні проблеми.
Достатньо нам грому, і він починає просто в вольєрі пробувати вибратися, пробував перескакувати вольєри, розгризати сітку.
Зелена мавпа Шура все життя був фотомоделлю для туристів. Під час вибухів він просто втік, аби сховатися від страшних звуків. Коли його привезли до Львова, примат добряче стресував та не підпускав до себе людей.
Спочатку він агресував, пробував кусати нас, сходив на людську кухню, подивився, може, вдруг хтось хтось печенько залишив, то він скоро це печенько хапав і, і вибігав.
Минув рік, поки у притулку змогли адаптувати тварин після жахів війни, але подолати усі наслідки просто неможливо. У Купера, скоріш за все, загинули господарі. Тож тепер бідолашний щогодини перевіряє, чи живі працівники домівки, які щоразу забирають його додому.
Він щогодини встає, бо я вже так позасікала, дивилася по телефону, це проходить рівно година. Він підходить мене, якщо я до нього лежу спиною, тикає мене в спину носом, я обертаюся, кажу до нього: Купер, все добре, іди собі лягай спати. Він обертається і йде.
Шура подолав свій стрес завдяки коханню. Його нова подружка буквально і вдень, і вночі поруч із ним. Ба більше, не підпускає до свого партнера навіть прибиральниць.
Він показав, що він головний, тобто прижав, він просто взяв її, прижав лапами до землі, постояв. Вона закохалася? Напевно, бо тому що вона, вони постійно ввечері вони лягають двоє спати, дружно двоє сплять собі в обнімочку. Його подружка дуже ревнує насправді до нього, особливо, особливо жінок, які заходять у вольєр до них там прибирати, дати їсти, то можеш і горіхом в голову отримати, і, тобто, і укусити тебе можуть.
У домівці радіють кожній врятованій кудлатій долі. Але добра справа от-от може канути у лету, адже люди припинили брати тварин з притулку. А постійні спонсори вже виснажені і не можуть забезпечувати лікування та харчування хвостатих.
Менше донатять, менше приносять корму, не беруть зовсім тварин в домівки. Тобто у нас зараз там адопція просто на нулі. Ми не маємо де там з фронту взяти нових тварин через те, що у нас просто все забито. Ми про це думали. Це, напевно, завершиться закриттям проекту «Домівка врятованих тварин» як такого. Через те, що, ну, тобто, якщо не буде грошей, не буде за що годувати.
Зараз у домівці перебуває одразу дев'яносто котів, сто двадцять собак, а ще сила селена копитних, яким терміново треба новий притулок. А ще зоозахисники мають такі борги, що суми буквально не вкладаються в голові. Лише в одній клініці назбиралося чеків на сто сорок тисяч гривень. Як вирішити такі проблеми, рятівники тварин просто не знають. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Вітаю! За результатами різних фахових досліджень протягом останнього року-півтори більше п'ятдесят відсотків українців перебувають у зоні ризику П Т С Р, тобто посттравматичного стресового розладу. Але за результатами іншого дослідження лише тринадцять відсотків співгромадян звернулись за допомогою до спеціаліста. Я пропоную дізнатися у львів'ян, що вони знають з цього приводу. Чи знаєте ви, що таке П Т С Р?
П Т С Р – це якесь нервове, нервовий розлад якийсь, правильно?
Посттравматичний стресовий розлад, так.
Угу.
Можливо, ви знаєте якісь його ознаки?
Ой, чесно, ні.
А ніколи не чули десь, чи, можливо, читали про рекомендації, як спілкуватися в людини, в якої можливий такий розлад?
Я так підозрюю, це може бути такий синдром у військових зараз, так? У людей, які бачили війну на власні очі, які це на собі відчули.
Якби ви відчували за собою, що з вашим психічним здоров'ям все не ок, чи ви б звернулись до спеціаліста, чи ви б соромились?
Ні, звичайно, звернулась, бо на цьому немає нічого такого, тому що всім нам потрібна допомога. І це такий самий лікар, як і ну, інші лікарі. Тому треба звертатися, не соромитись.
Це фактично психологічна травма після перенесеного стресу, і дуже багато людей зараз перебувають, тому що мені здається, що справжній українець, переживаючи ті події, які зараз відбуваються, всі майже в стресі. Тому що це біда, це смерть, і в кожного когось в сім'ї є рідні, які воюють, тобто це переживання, хвилювання за життя рідного.
Можливо, ви знаєте або читали десь рекомендації, як спілкуватися з людиною, в якої схожий діагноз?
Ви знаєте, це незалежно в кого, в кого який діагноз. Я вважаю, що спілкуватися треба з людиною, відчувати любов до, до людини. Незалежно, чи вона хвора, чи вона здорова. Е, основне це відношення, і щоб людина відчула, що ти в спілкуванні підтримуєш її, що ти любиш цю людину.
Якби ви відчували, що з вами все не в порядку, ви б пішли до спеціаліста такого роду?
Я би пішла до, до церкви помолитися.
У вас є якісь уявлення, як спілкуватися з людиною, в якої такий розлад? Або інтуїтивно, якби ви це робили?
М, Ну, з такої особи, напевно, уникати згадок про ситуацію, Е, Спокійно відноситися до її, до її реакції будь-якої, тобто спокійно відноситися до реакції людини.
Зараз ми проживаємо в такий час, що у кожного може він якось проявлятися, але питання в тому, що війна ще не закінчилася, і ми ще до кінця не знаємо, як він буде проявлятися після того, як закінчиться травма. Ну, він пов'язаний, я знаю, з е, проблемами з пам'яттю, з, якщо це важка стадія, це можуть бути напади, е, це може бути е, зміна настрою, в яку ти може, не, не, не розумієш, як ти можеш впливати. Це може бути різні форми, коли тобі не хочеться спілкуватися з іншими людьми.
Як комунікувати з людиною, в якої можливий П Т С Р?
Ну, мені здається, що перш за все потрібно зрозуміти, чи хоче з тобою комунікувати ця людина, і м'яко війти в її, <laughs> скажімо так, коло, тому що е, іноді людині потрібно побути самим собою для того, щоб е, знизити рівень цього стресу або ознаків П Т С Р. А друге, це е, зрозуміти, чим ти можеш допомогти, і чи хоче людина, <laughs> щоб ти їй допомагала, тому що е, якби чиніть добро насильно е, <laughs> не потрібно.
Ми дійшли до висновку, що найкращим буде почути думку спеціаліста, що таке П Т С Р.
П Т С Р – це посттравматичний стресовий розлад. А, його, він може формуватися у людей, які пережили в своєму житті травмуючі події. Наприклад, подію, де їхньому життю щось загрожувало, або їхньому здоров'ю, або, наприклад, вони стали свідками того, як інші люди гинуть, або отримують важкі каліцтва. Або навіть такі можливі моменти, коли ці люди робили якісь вчинки, які дуже сильно суперечать їх моральним устоям. Та, наприклад, когось вбити. Та, це також може спричинити в подальшому посттравматичний стресовий розлад. Це так звана моральна травма.
За якими ознаками могла б я на собі чи, чи біля близької людини зрозуміти, що це, мабуть, П Т С Р?
Хороше питання. Взагалі, класично в сучасній класифікації хвороб П Т С Р має чотири основні групи симптомів. Перша група симптомів – це так звані інтрузії. Це коли минуле живе в теперішньому. Що це означає? Це коли людину, яка як людина, яка пережила травмуючі події в своєму житті, її понині турбують спогади про цю подію, турбують нав'язливі думки, турбують кошмари, можливо. А, тобто те, що, що залишилося після тої події. Так. А другий симптом – це уникнення. Людині надзвичайно важко про це говорити, про це згадувати, тому що ці спогади є болючими і викликають багато страждань. Інтуїтивно їй хотілося би уникати, не, не говорити про ці спогади, не говорити про ті події, які вона пережила. А третій симптом – це є Можна сказати, що це таке так званий депресивний такий стан. Людині важко переживати позитивні і приємні емоції, важко відчувати любов, радість. А, і четверте – це а, та так звана гіперзбудливість нервової системи. Сюди можна віднести, наприклад, поверхнево порушений сон, тривожність, агресивність, а, такі надмірні епізоди злості, які не пропорційні ситуації. Так. І також можна до П Т С Р віднести такі загальні, знаєте, прояви, наприклад, людина, яка пережила травмуючу подію, або декілька травмуючих подій, може а, втрачати сенс життя, а, їй, в неї може бути виникати складнощі з соціалізацією, з комунікацією з іншими людьми, вона може ізолюватися, закриватися, а, не говорити з іншими людьми. Або, а, що зараз це стається частіше, да, це зловживання психоактивними речовинами, і, зокрема, алкоголь, тому що алкоголь допомагає уникнути спогадів, допомагає уникнути тих переживань і про них не думати. Це основні такі прояви, як можна зрозуміти, що вашої близької людини, можливо, є П Т С Р.
Я читала дослідження, що лише тринадцять відсотків людей звертаються до спеціаліста. За вашого особистого досвіду, як багато є звернень зараз?
Е, чесно, я не можу сказати вам точні цифри статистики, тому що ми не підводили таку статистику, але звернення є. Тобто, і, звичайно, їх стало набагато більше, особливо це відчувається тоді, коли є такі, знаєте, масові прильоти по Львову, так і в наступні дні або в той же день до нас в центр ментального здоров'я звертається більше людей з того приводу, що їх турбують спогади, їх турбують кошмари, бо вони не можуть собі нормально заснути. Тобто люди відчувають, що є проблема, і намагаються з тим справлятися.
Дорогі глядачі, бережіть себе, бережіть своїх рідних та будьте здорові. Зустрінемося на телеканалі «ПравдаТУТ Львів».